Значно збільшилася кількість оплат транспортними картками, а чернігівці активно використовують безоплатну пересадку протягом півгодини в громадському транспорті. дев'ятого березня в Чернігові запрацював диференційований тариф оплати за проїзд у автотранспорті, одна з основних цілей якого – перейти до безготівкової оплати. У транспортній компанії, яка виконує функцію оператора автоматичної системи обліку і плати проїзду в Чернігові, телеканалу «Дитинець» продемонстрували цифри змін.
Лише третина користувачів громадського транспорту міста Чернігова користується готівкою, і дві третини – це безготівкова форма оплати. Чернігів найкраще показує динаміку збільшення користувачів транспортними картками. В Чернігові серед шістдесяти п'яти відсотків, які розраховуються безготівковою формою розрахунків, п'ятдесят п'ять – це транспортними картками і десять відсотків – це банком. Тобто більше половини всіх користувачів користуються саме транспортними картками.
Нагадаємо, за готівку з дев'ятого березня їздити в громадському автотранспорті стало дорожче. Підвищилася ціна й за умови оплати банківськими картками, а от для тих, хто використовує транспортні картки, ціна залишилася старою. Ще й додався бонус – безоплатна півгодинна пересадка.
Особисто я не розраховував на такий результат, який ми отримали. Він перевершив всі, всі мої очікування. За перший тиждень, тобто з дев'ятого по шістнадцяте березня, маємо наступні результати. двісті вісімдесят тисяч транзакцій було транспортними картками і шістнадцять тисяч вісімсот було безкоштовних пересадок. Це близько шести відсотків.
Використання безоплатної пересадки показує, що ті мікрорайони, де менше маршрутів, активніше її використовують, мають змогу доїхати кількома автобусами, заплативши один раз.
Наприклад, такий мікрорайон молодіжний, який активно розбудовується, як мікрорайон Єськова, де лише був один тридцять сьомий маршрут, і він показує, що пересадка в Чернігові необхідна, і тому що на тридцять сьомому маршруту найбільша відсоток пересадки – це сім з половиною відсотків.
І приємна новина для тих, хто хотів безоплатну пересадку в різних видах транспорту. Вона вже працює.
Тобто з автобуса можемо присісти як в автобус, так і в тролейбус. І навпаки, в тролейбуса можемо присісти як в автобус, так і в, і, і в, в тролейбус.
Якщо пересадка не спрацювала, пасажири можуть звернутися до транспортної компанії. Поки таких звернень було зо два десятки, повідомляють у Ч Т К. Скоро з'явиться і електронний кабінет.
Зараз ми вже тестуємо особистий кабінет, де е, можливо буде подивитися не лише залишок коштів, скільки зараз у вас є на картці, але вся історія, починаючи з далекого дві тисячі вісімнадцятого року, як тільки ми почали впроваджувати електронний квиток в місті Чернігові. Зараз відбувається синхронізація даних з дві тисячі вісімнадцятого року. Як тільки завершиться синхронізація даних, ми відкриємо особистий кабінет для реєстрації, і всі охочі зможуть зареєструвати як транспортну картку, так і банківську картку і подивитися історію поїздок з дві тисячі вісімнадцятого року.
Зараз найрозповсюдженішим зверненням до оператора АСОП є картка пошкоджена. Не фізично, на ній руйнуються дані.
Хочу наголосити, що коли ми при- підносимо картку до валідатора, необхідно почекати, поки відбудеться запис інформації на картку. Е, Після того, як відбувається запис, е, валідатор дає сигнал відповідний і зеленка, і зелена стрілка, що все успішно. І якщо ви бачите червону стрілку, е, там знизу написано, необхідно почитати, що пише валідатор, він пише «піднесіть картку», тобто він не дочитав. Підносимо картку, тримаємо три-чотири секунди, запис записується, і тоді картка не руйнується.
Після впровадження диференційованого тарифу багато людей придбали транспортні картки. Відповіді на найрозповсюдженіші питання новачків можна знайти на сайті Чернігівської транспортної компанії.